Шановні друзі, вітаю! Я Людмила Богуш. Я сьогодні починаю наш наступний три, тритижневик тайм-менеджмент зарядок. А, і тема цього запуску буде про дисципліну. Про дисципліну і про те, як вона впливає на ваш життєвий результат. Я такі речі бачила неодноразово, коли людина скаржиться на те, що в неї чогось немає такого, що вона хотіла би мати. І коли ми починаємо розбиратися, то виходить, що людина свідомо, ну начебто свідомо, це обрала. Тому що якщо ви хочете щось в житті мати, необхідно над цим працювати. Да, я таку прям дурну таку істину вам сказала, да? Всі про це знають. Але ж всі знають, але ж не всі виконують. Всі знають, але ж не всі хочуть. Хочуть думати про це, хочуть над цим якось напружуватися, прикладати, докладати зусиль. Не хочеться, я сама така. Я сама така. Але ж, і тому я про це кажу. І я вчора, я, мені, мені просто я втрапила вчора на один дуже цікавий момент у серіалі «Корона». Ну, я хочу сказати, що серіал «Корона» – це взагалі один із моїх улюблених серіалів. Він про королеву Єлизавету Другу, він про її життя прямо з самого початку, як вона, ну, як вона стала королевою, і майже до самого останніх днів її. І там один момент, а ну, за що я люблю цей серіал, за те, що там показується, які приходилося, які приходилося, доводилося робити вибір між короною, родиною. Тут у неї обов'язок матері, тут в неї обов'язок королеви, а тут вона ще й людина і щось для себе хоче. І це, знаєте, от багато є відповіді на ті питання, які мені дуже часто ставлять. Там, наприклад, коли матері з дітьми питають, то що робити, як мені планувати, у мене дитина маленька, я що, що мені робити, у мене не вистачає часу на мене. Ну ти ж її народжувала, ту дитину, ти ж, коли ти народила дитину, ти начебто з нею домовилася, що ти її будеш приділяти час. І зараз ти не хочеш це виконувати, але ж, ну, ти можеш не хотіти, але ж обов'язок в тебе залишився. Ну, я повертаюся до Єлизавети Другої. Я зараз, до речі, у Львові. Бачите, яка тут краса. Да, я зараз у Львівській політехніці бігаю. А вчора я ще ходила на органний концерт в Львівський будинок органної музики. Ну, я продовжу про дисципліну і про а, серіал. От то, що, про що хотіла сказати. Вчора в одній серії там був дуже цікавий момент, це про Маргарет Тетчер, коли А, між Британією і, Фолк... і Аргентиною сталося, стався конфлікт стосовно Фолклендських островів, і треба було вирішувати, що робити, посилати війська чи не посилати війська, починати війну чи не починати війну. То і всі їй радили Маргарет Тетчер, що не потрібно, давайте почекаємо, може само щось станеться найкраще. І як вона тоді возмутилася, вона сказала, як можна очікувати на те, що щось стане краще, якщо нічого не робити? Як можна очікувати, що щось буде краще, якщо нічого не робити? І от для це, для мене вчора прям воно є так чух, от прям полихнуло воно для мене таким пламенем, тому що я подумала, ну да, ну скільки людей хочуть, бажають, мріють про те, щоб щось сталося краще, але ж вони хочуть тільки мріяти і нічого не робити. Як можна очікувати чогось кращого, ніж те, що в тебе є зараз, якщо нічого не будеш робити? Ти ж для того, щоб мати те, що ти зараз маєш, ти ж зусилля прикладав, ти ж над цим якось там працював. Ти кожен день над цим працюєш, щоб твоє життя було таким, яким воно зараз у тебе є. І якщо ти хочеш щось змінити, то це тільки через те, що ти будеш щось робити, а інакше ніяк. І от що цікаво, що люди думають, що ой, це ж зміни, це ж важко, це ж тра-та-та. Ні, зміни це просто по-іншому, це не важко. Тому що для того, щоб підтримувати той стан життя, яким ти зараз живе, живеш ти, що ти прикладаєш для цього зусилля. От якщо не вірите, не вірите, просто подивися, як ти зранку встаєш, да, це ж зусилля, зусилля. Як ти собі щось робиш, це зусилля, зусилля, ти миєшся, це зусилля, ти годуєш, ти їш, ти годуєш, ти харчуєшся, та ля-ля-ля. Це все зусилля. І єдине, що ти робиш, ти робиш ці зусилля автоматично. Ти робиш такі зусилля, до яких ти звик. І, а звичка це означає, що в тебе є щось стабільне, і навіщо його змінювати? Але якщо тобі щось не подобається, і ти вважаєш, що ти гіден чогось іншого, то спершу, що потрібно вирішити, чи, чи ти готовий на зусилля, чи ти готовий щось робити, робити щось таке, що інше, не таке, як сьогодні, не таке, як завжди. І ви знаєте, ну, а які там зусилля? Там же ж тільки увага, тільки увага, тобі потрібно просто згадати. А от сьогодні я роблю по-іншому. І це і є та сама дисципліна. От чому люди так її лякаються? Їм, тому що вони вважають, що дисципліна – це якісь тортури над собою. Та ну нафіг, ніяких там немає тортур. Це просто Контроль себе. І я знаю, що багато людей, вони так не люблять контролю, що вони навіть і самі себе не хочуть контролювати. Вони не хочуть контролювати гарні речі, да, навіть, ну, щоб ці гарні, гарні речі ставалися в їхньому житті. Вони навіть це не хочуть контролювати. Ну, це, от я все це можу зрозуміти, але не розумію. І тому я просто вас запрошую. Давайте почнемо щось, да, от щось робити по-іншому в своєму житті. Давайте запустимо той челендж, наприклад, на три тижні, кожен день робити щось нове. Про це просто потрібно згадувати. Якщо вам хочеться, щоб вас в цьому підтримували, ми вас чекаємо на тайм-менеджмент квесті Турбо двадцять один, він починається шостого січня, і у нас там буде куратор, і ти можеш до нього звернутися і можеш сказати, будь ласка, допоможи мені впроваджувати нові речі в моєму житті. І куратор буде тобі нагадувати. Просто кожен день буде тобі нагадувати про те, що тобі потрібно щось новеньке зробити, таке, що ти не робив. Або привчати себе до чогось нового, що ти хочеш впровадити. Ну, от, наприклад, якщо ви підете на тайм-менеджмент квест Турбо двадцять один, то ви привчите себе до контролювання часу. Да, і це так само, це дуже цікаво, тому що час – це найголовна цінність твого життя. Від того, як ти використовуєш цей час, залежить все інше в твоєму житті. Ну, чому не спробувати його контролювати? Чому не спробувати якось на це впливати? Може бути таке? Може бути. Тому давайте я буду підсумовувати. Дивіться, яка гарна тут у мене матір. Да? Суперський, правда? А ще Львов в цьому плані дуже цікаве місто, тому що тут багато є цікавих речей, на які можна подивитися. І я не можу сказати, що я, а, ну, я, я чогось очікувала іншого стосовно Львова на Новий рік. Мені казали, що тут буде більше якісь прикрас, інсталяцій, але це не про те, що мені сподобалося. Мені дуже сподобалося, в мене просто були інші очікування. І бачите, знов, а проблема в чому? Не треба мати очікування. Треба просто жити і робити. Да? Бо якщо б я хоч, якщо в мене були очікування на те, що буде більше інсталяцій, чому б не подивитися? Як в минулому році прикрашали Львів. Я не думаю, що в цьому році щось сталося інше. Да? Може, в цьому році ще й краще. Так, підсумовуємо. А ми починаємо трьохтижневник про дисципліну. Для того, щоб в вашому житті була дисципліна, необхідно просто контролювати себе, вирішити, як воно, навіщо воно тобі потрібно, і просто нагадувати самому себе, що ти хочеш. Якщо ти хочеш в житті щось інше, щось нове, необхідно щось робити. І це не про те, щоб себе да, тортувати, а це про те, щоб себе любити. Так, на сьогодні скласти перелік задач на день, потім порахувати час, потім проставити пріоритети, обрати, що ти сьогодні зробиш точно, а що, може, все ж таки піде погуляє, почекає, і зробити розклад. І я бажаю вам гарного другого дня нового року. А гарний для мене день – це означає, що він продуктивний, що ви досягаєте, що ви робите те, що ви запланували, ви досягаєте того, що ви хочете. І я бажаю, і я хочу, я хочу для вас, не бажаю вам, а я хочу для вас, щоб у вас ці речі, речі сталися сьогодні. А в мене, я не знаю, якщо ви чуєте мій а, спортивний трекер, то тоді вибачайте, що робити. Все, я побігла далі.